Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий повітряний фільтр торгової марки Alpha Filter. Ось його артикул. Alpha Filter AF1828S. Фільтр повітряний з металевою сіткою. Ось дублюється його артикул. Ось в такій коробці він приїжджає. Зараз відкрию. Ось такий фільтр. Ось так він виглядає. Зараз буду його встановлювати на автомобіль. Змінювати його буду на автомобілі Renault Laguna 2001 року випуску з дизельним двигуном 1,9 літра в кузові універсал. Так, відкриваю капота. Так, в підкапотному просторі він знаходиться з лівої сторони. Ось під цією кришкою нам необхідно викрутити 1, 2, 3. Тут вже трошки зіскочив 4 гвинти під пряму викрутку або хресту. Зняти цю кришку, можливо, придеться зняти ще ось цей хомут із датчиком масової витрати повітря, щоб був кращий доступ до зняття цієї кришки, і тоді можна буде добратися до нашого фільтра. Тому зараз це зніму і покажу далі. Так, після того, як відкрутив два таких довгих гвинти і два ось таких коротких, ну один достався, один тут залишився, в принципі, він не заважав. Прийшлося відкрутити гвинтик, не гвинтик, а хомут головкою на 7, щоб зняти всю цю кришку, і буде у нас доступ до нашого фільтра. Тепер можемо його зняти. Бачимо, що він у нас вже є дуже брудний, старий. Тепер можемо попередньо, щоб не попадало стороннього бруду, пилу в наш патрубок, оце все тут повидувати стисненим повітрям. Загалом все повидували і можемо ставити наш новенький вже фільтрик. Ось так. Стає він на свої посадочні місця. Ставимо назад кришку, зажимаємо 4 гвинти і ставимо на цей патрубок на хомут. Зараз це все зберу і покажу далі.
І так, закрутили назад всі чотири гвинти. Тут прийшлося трошки підробити, щоб цей болтик не випадав, бо тут зломане вухо, але загалом поставилась шайбочка, адекватно піджалося, тому краще таке зразу недоліки усувати на місці, щоб не було підсосу повітря зі сторони і щоб воно не гнало все відповідно далі на турбіну. Так як тут є турбіна. Все зажалося, фішка назад поставилась, цей хомутик піджався і тому все. Тому заміна фільтра є нескладною, але вже, як бачимо, цей фільтр вже є брудний, що навіть від нього брудняться руки. Тому дякую Exist за оперативну відправку фільтра. Цей фільтр йде вже на утилізацію. Тому всім дякую та успіхів!